Добрий день, дорогі глядачі! Зараз хочу розповісти, як не потрібно користуватися раундапом. В частності, одна із производних раундапу Гефест я користувався. Значить, отут я, тут у нас ось росте невеличкі сіянці катальпи. Більше я вирвав, оставив менше, щоб підросли, щоб на слідуючий день е, рік реалізувати. Але тут було дуже багато ось такого бур'яну, ось такого, повністю всіяне з лісу. Я вирішив покропити. Думаю, поки бруньки не наклюнулися, покроплю по сіянцях. Хай собі бур'ян пропаде, а сіянці підуть в рост. Але що відбулося? Сіянці через кору впитали цей раундап і спалилися. Зараз починають дещо відходити. Поки що лишив цей парник, побачу, що відбудеться. Но в іншому парнику вже здоровенне листя, там, де я не вносив, а тут вони сидять на місці. Тобто спалив я їх раундапом і прийшов до висновку, що маленькі дерева не потрібно по корі вносити, бо е, там, де я вносив на великі дерева раундап, там груба кора, вона вже майже нічого не впитує, то там жодної вади не було з цими деревами. Прекрасно раундап подіяв, дерева прекрасно вегетують. А в даному випадку оце така ситуація. Зараз покажу інший парник, де не вносився раундап. Ось тут раундап не вносився. Прекрасне листя, а там тільки всередині щось захворозило. Непонятно чого. Треба буде підсипати міндобрив з мікроелементами. Отже, такий мій досвід. Завжди, коли корист... знаю ще по роботі в лісництві, ми там користувалися гербіцидами, що завжди, де є користь, там буде і шкода. Дуже акуратно треба користуватися гербіцидами, тому що завжди щось десь підпалиш. Добре, був радий поділитися своїм досвідом стосовно внесення раундапу. До побачення, до нових відео.